Ферма F D M три D друку, відповіді на запитання і коментарі. Дуже крутий контент, а також класна, цікава подача розвитку вашому каналу та фермі. Дуже дякую, дуже приємно читати такі коментарі. Такі будуть не всі, це тільки перший і другий. Приємний, ладний, стислий відос. Якщо будете ділитися за лаштунками, радо буду чекати. Що ж, будемо ділитися за лаштунками, тому що ми побачили інтерес до цього відео, до цієї тематики. І, власне, це кількісний показник, що це людям цікаво. Тому чекайте, підписуйтеся, вже буквально за лаштунками поділимося в наступному або там через два відео, щось таке. Діма, через скільки поділимося? Все залежить від цієї людини за камерою. Наступний коментарик, він такий вже більш смачніший. Собівартість п'ятсот гривень ка ге, не треба розказувати. Я не, не зрозумів, мало це чи багато, тобто, можливо, це якось відноситься з того, що собівартість менше, ніж п'ятсот гривень за кілограм. Наприклад, мені здається, що триста гривень за кілограм тільки пластик коштує. Насправді, собівартість виходить при оперуванні ферми. Сюди входить і амортизація е, інфраструктури, вентиляції, електрики, і амортизація обладнання, і вартість електроенергії по промисловому тарифу, зарплата персоналу, люди є там, їх немало потрібно, все одно для того, щоб оперувати таку кількість принтерів. А собівартість все-таки вона більше однієї гривні. На фермі, коли у нас було сорок-шістдесят принтерів, собівартість складала порядка там плюс-мінус те, що я назвав. Але насправді, чим більше принтерів, там є певні нюанси, тому що ви не можете втикнути просто двісті принтерів в одну розетку з тонким проводом, вам потрібно робити розводку електричну, вам потрібно готувати інфраструктуру тощо. Вам потрібно склад сировини закупати постійно. Ну, тобто там є вже свої і операційні, і капітальні затрати, і це все впливає на собівартість. Знову ця ж людина пише, що я буду, я вам по два гривні друкувати буду. Якщо ви знаходитеся в Києві, якщо у вас є налаштовані процеси, ви можете видавати там, не знаю, хоча б тисячу кілограм на місяць, можемо поспілкуватись. Ну, типу, якщо це не просто в коментарях, а будь-яке в коментарях ми вітаємо. Дуже прикольний коментар, дуже буде розгорнуто на нього відповідь. У Кубастика відео вийшло тиждень тому з назвою шістсот три D принтерів, понад шість тонн виробів на місяць. Вартість від одна тридцять вісім гривень з П Д В. Так, ми знаємо цих хлопців, це наші хороші друзі, ми купуємо у них пластик, ми з ними знайомі і по виставках, і особисто. Тобто їхня діяльність крута. Але не дивлячись на це, ми з ними і співпрацюємо, і, можна сказати, конкуруємо. Але разом з тим наші замовники, вони паралельні, вони не перетинаються. А навіть якщо вони перетинаються, то вони можуть замовляти або у нас, або у них, і навіть в різний період часу, тому що є певні обмеження. По-перше, у вас будуть різні, абсолютно різні сфери застосування ваших послуг, абсолютно різні замовники. Тобто людина, яка піде на шістсот принтерів і буде замовляти шість тонн, не піде до ферми з десятьма принтерами.
Заробляти можна і з одним принтером. Ви будете друкувати якісь художні речі, ви будете проєктувати це людям, у вас там буде додана вартість, ви будете робити це по двадцять гривень за грам, по тридцять гривень за грам. І у вас все одно буде ваш замовник. Тому що якщо така людина прийде до ферми на шістсот принтерів, вони не знайдуть спільної мови, тому що в них по-різному налаштовані процеси. От в нас зараз двісті принтерів, і ну, нам не цікаво брати замовлення менше, ніж десять кілограм. Тобто, коли у нас було десять принтерів, нам були цікаві дрібні замовлення. Коли у нас багато принтерів, нам цікаві е, обсяги, тому що у нас під це інфраструктура заточена. У нас всі процеси заточені на те, щоб видавати обсяги. Друкар – це Easy три D Print, ми купуємо у них пластик. Вони можуть дозволити собі давати таку ціну, тому що у них власне виробництво пластику. Це, це дуже круто, коли в них оця додана вартість, в них є власне виробництво пластику, вони зверху накинули ще переробку цього пластику, тобто ну, вже виготовлення фінальних моделей, і це типу, дуже круто. І пластик не дуже хорошої якості, тобто ну, не гірше і насправді не сильно краще, тобто от якраз в ринку, в тій якості, в якій потрібно. Тобто є один виробник, наприклад, пластику, якого ми дуже не любимо, але, можливо, вони вже виправилися, а ці чуваки прям класні. Але їм цікаві об'єми, ну, дуже великі. От, наприклад, навіть зараз Дмитро знімає, в нього він робить колонки, він використовує три D друк в своїх колонках. Оце, типу, його колонки ви можете бачити. Ось в мене в руках одна з його розробок. І ми йому не друкуємо. Він не друкує у нас. У нас є ферма з двохсот принтерів, але Дмитро, який знімає зараз це відео, друкує на стороні, на O L X. Чому? По скільки, до речі? По чотири гривні за грам? три і п'ять. По три і п'ять гривні за грам на O L X. Тому що людина на O L X має, не знаю, там два, три, чотири, п'ять принтерів. Виставила оголошення на O L X, що буде друкувати по три і п'ять гривні за грам. Це не дуже лягає в наші процеси. Ми з ним, в принципі, це проговорили. Тобто в нас е, ціноформування просто сильно зростає, якщо ми друкуємо дрібні об'єми. І це занадто дорого виходить. Це виходить набагато дорожче, ніж три з половиною гривні за грам. Це виходить сім гривень за грам. І, відповідно, людина з O L X, яка має два-три принтера, просто оголошення на O L X, вона має свого замовника. Ось він, там, от за камерою. Тобто навіть з одним принтером можна заробляти. На кожну пропозицію можна знайти свою цільову аудиторію. На сайті в них від шести гривень. Ми вже хотіли замовити. Швидше за все, ви звернулися до них з якимось обсягом замовлення, при якому їхня собівартість опрацювання і взяття в роботу цього замовлення, вона є дорожчою, оці там один тридцять вісім гривень. Тобто, швидше за все, щоб отримати таку вартість, вам потрібно замовити, там, не знаю, тонну, дві тони. Це вже ви з ними обговорюєте, в них своя політика ціноформування, у нас своя політика ціноформування. У нас від десяти кілограм дві з половиною гривні за грам.
І в нас немає градації. Тобто до десяти кілограм сім гривень за грам плюс п'ятсот гривень за розміщення замовлення. І, можливо, ми збільшимо цю нижню планку і будемо друкувати, скажімо, там від сорока кілограм по такій ціні, від п'ятдесяти кілограм по такій ціні. Все залежить від там певних ще розрахунків, які потрібно провести, зібрати статистику за якийсь період, подивитися, проаналізувати. Тому що чим більше у вас обладнання, чим більше у вас інфраструктура, і вона тягне кожен місяць свої витрати. Тобто один принтер можна поставити на балконі, двісті принтерів потрібен цех, шістсот принтерів потрібно великий цех. І людина на, з одним принтером знайде собі замовника, просто в неї буде інша додана вартість, якщо вона там вміє сканувати, ще якісь робити речі. Людина з десятьма принтерами знайде собі свого замовника, людина зі ста принтерами знайде свого замовника, і людина з тисячу принтерами теж знайде свого замовника. Просто це будуть абсолютно різні замовники з абсолютно різними запитами. І е, от в сегменті, коли там шістсот принтерів, людина, з, е, в якої запит, який може закрити один принтер, вони абсолютно паралельні. Це паралельні замовники, вони один одному не цікаві. Точніше, можливо, там замовнику буде цікаво тут щось розмістити, але у цьому виконавцю буде невигідно, це буде збитково виконувати таке замовлення. Наступний коментар. А з одного принтера буде е, сенс починати такий бізнес, які проблеми можуть бути в такому випадку? Буде сенс починати з одного принтера. У мене є приклад. Один знайомий має ФОП, у нього два принтера. Він виконує замовлення, прекрасно собі заробляє, там, ну не знаю, десь, напевне, від сорока до шістдесяти тисяч гривень на місяць, мінус податки, плюс він працює на роботі, тобто він ввечері і, і вранці використовує ці принтера, умовно там нажав кнопку ввечері, нажав кнопку вранці, там ввечері підготував собі платформи на якийсь період часу, і ось так людина займається, заробляє на своєму хобі. Але в нього накатана база замовників за там якийсь період часу. Зрозуміло, що це там не з першого дня. Тобто він, напевне, цим займається вже десь півтора роки. А там з першого дня, я не знаю скільки, можливо, це там може бути п'ять тисяч гривень за місяць, може десять. Чесно кажучи, зараз не скажу вам точно. Є компанія в Івано-Франківську, теж наші хороші друзі. Я не знаю, скільки в них принтерів, напевне, з десяток, може двадцять. Вони теж, не по, в них є свій, свій пул замовників. Ось, вони роблять багато чого прикольного. Вони називаються три ді Storm D E S. Є ферми, там, які спеціалізовано чимось займаються. Є якісь архітектурні там бюро, більше туди в архітектуру, там щось друкують. Є просто сервіс-провайдери, ферми три ді друку, які надають своє обладнання на аутсорс, умовно, да? Своє обладнання, свої знання, тобто видають готові деталі в великих кількостях, як наша ферма з двохсотма принтерами А один та П один С, або ферма вже згаданих вище людей з шістсотма принтерами.
Але А один Mini. Ми начебто і конкуруємо, але попит він великий, і якщо навіть ферма, велика ферма, вона має свої обмеження. От в нас, наприклад, зараз завантаження десь на місяць наперед. І ми не можемо взяти в цей місяць, ми не можемо тут і зараз виконати, наприклад, замовлення там на дві тонни через дві тижні відгрузити, тому що у нас вже є замовник, якому в нас вже є зобов'язання, ми підписали там якийсь контракт, у нас є там відвантаження погоджені і тому і так далі. А якщо людям потрібно прямо зараз і вже, вони замовлять в іншому місці. І так само на фермі з більше, ніж у нас. Все буде абсолютно ідентично. Вони не зможуть надрукувати все, вони не зможуть задовольнити весь попит. Дивіться, так як дуже багато інтересу навколо цієї теми, ми зробимо трошки більше відео, трошки більше розкажемо за кулісся, можливо, ще якісь речі. Якщо вам цікаво от почути відповіді на якісь конкретні запитання, пишіть в коментарях, можливо, ми ще раз під іншими нашими відео теж зробимо таку саму рубрику відповіді на коментарі. Просто реально це відео, воно якісно в два-три рази більше набирає перегляди, ніж всі інші відео на нашому каналі, і там є прям толкові коментарі, толкові запитання. Тому е, будемо звертати на це увагу і реагувати, давати на, на все відповідь. Тому до зустрічі!